Ми сьогодні перебуваємо в Чернігові, звучить повітряна тривога, але ми роздаємо гуманітарну допомогу, яку нам передали наші брати, греко-католики зі Словаччини, тому владиці митрополиту Йоні і всім нашим друзям у Словаччині сьогодні велике спасибі. Сьогодні у Чернігові є таке свято, свято е, солідарності, підтримки. Люди відчувають, що вони не є забуті, не є покинуті. Господь Бог про них пам'ятає і добрі люди. Велике вам всім спасибі.
Ми вам за подарунки дуже вдячні. Спасибо вам большое, вдячні. Дякуємо, низький вам поклон за внимание и заботу о нас, о простых людях.
Церква – це насправді інституція, яка покликана, щоб допомагати людям, особливо в цей час війни, служити різним способом, чи роздавати продуктові набори, чи гігієнічні набори. Але ми, як транзити, передаємо, отримуємо, передаємо. І цю допомогу ми справді отримали. І дякуємо митрополиту Йоні, але також Карітасу греко-католицькому Словаччині і всім іншим людям доброї волі, тому що насправді ми бачимо, відвідуючи ці прифронтові не раз території, що люди дуже і дуже сьогодні втомлені війною і мають велику-велику потребу, щоб їх далі підтримували.